Всередині літа буде ретроградний Меркурій з 10 липня по 10 серпня приблизно. В цей період перспективно в плані відпусток їздити в старі місця, де ви були раніше, з 10 липня по 10 серпня, або, ну, виправляти якісь старі там проблеми в контактах, в спілкуванні. Ретроградний Меркурій буде в знаці зодіака Лев, і цей знак зодіака, він в резонансі з дітьми. Тому, в першу чергу, ситуація стосується дітей, їх навчання або того, де вони будуть, ну, знаходитись, де вони будуть знаходитись влітку. От таке літо, <clears throat> літо нових тенденцій, яких раніше не було в війні. Значить, знак зодіака Овін означає вхід нових сил у війну. Значить, відхід від такої тематики, що українці воюють замість когось, ну, типу, там замість європейців, або, типу, що росіяни це воюють не з українцями, а типу, це воюють вони з американцями. А вже, бо це знак зодіака Риби означає от таку історію, що типу росіяни бомблять українців і кажуть: та то ми не з Україною, то ми з США воюємо. Це от ефект знака зодіака Риби. Такий тайний, тобто косвенный, якийсь непонятний. От. І вже дивним таким чином, але вже росіяни з американцями типу не воюють, бо Трамп сказав, що ми дружбани, типу, вообще, і вообще все хорошо, в чому проблема. От, все, дивіться, ця лінія вже не вже на Україні не воюють з американцями, значить, все росіяни. Отак от і далі. Тобто, значить, ага, це Китай, все понятно. Це значить, Китай з допомогою України вирішує свої проблеми. От ця нитка обірветься, тобто обірветься нитка, що європейці, ну, типу, воюють з Україною. І Овін означає, якщо ти хочеш воювати, то ти сам напряму з відкритим забралом, типу, йдеш і, тобто, не через когось, не через проксі якісь оці ситуації, а власне вперед рухаєшся і відкрито кажеш про свій інтерес. Але тут є, ну, такі енергії в знакі зодіаку Овен, як Сатурн, який все зменшує, звужує, і це означає, що цей крок вперед, коли хтось буде робити, то він мусить бути мудрий, продуманий, оснований на досвіді. Це все означає Сатурн. Тобто це не про е, Не про креативний рух вперед, бо креативний рух вперед — це коли в Овні був Уран, це 2010-2019 2019 рік. Вибачте, 2012 2012-2019 роки. Тоді такі були стартапи, які, ну, не продумані, коса криво лиш би жива, і фокус-покус получався. В IT-сфері, ну, в тому числі, такі без інвестицій, там особливих якісь стартапи сильно розвивалися. Несподівано, непередбачувано, дивом, ну, дивом, скажімо так. От, то зараз в Овні серйозний Сатурн, і це означає, що розвиток нового, він іде, ну, по серйозним таким рейкам, у серйозній системі, треба продуманість, треба ґрунтування на досвіді для того, щоб, ну, якби рухатись вперед. <clears throat> Сатурн примушує, ну, знак зодіака бути не тяп-ляп, ні коса криво, лиш би жива, а щоб все було серйозно, оскільки тільки Овін, а що не серйозно, Сатурн блокує, ну, якби так. Що не серйозно, функція цієї планети працює як блокіровка. Ну, типу, як, наприклад, людина приходить на роботу, і вона серйозно підходить на вакансію, її беруть. А якщо не підходить, не серйозно, ну, її, то, ну, не беруть тоді. Ну, от на такому прикладі. <clears throat> Ну, оскільки Овін пов'язаний з військовими, то це означає, що не так, як було до сих пір, що всіх подряд гребуть в армію, значить, кого попало. Значить, этот, риби, вообще знак зодіака, він означає, кого попало. Ну, от, ну, все подряд. От смисл цього знака зодіака — все подряд. Як от в морі розтворені, ну, там дуже багато різних солей, тобто, ну, і море воно для всіх, якби там всі подряд, ну, такі тут смисли працюють. От, і брали в армію всіх подряд. Тепер при Сатурні і з Нептуном в Овні оця тема закінчується, що будуть, ну, грести всіх подряд в армію, а буде навпаки серйозний відбір, ну, в армію.
Це ще не реалізувалось. Ну, тобто, але ну, в найближчому часі я прогнозую, що це реалізується. В найближчому часі це, ну, не роки, а місяці. І не півроку, а місяці. Ну, якби так, положення Сатурна в Овні. Ну, в принципі, <clears throat> от що хочу сказати.
Угу. А якщо дивитись на таку мобілізацію, це виходить, що війна трішки зміниться, буде не такою, що треба буде грести всіх, а буде щось інше, виходить, якщо будуть лише.
Ну да, от да. Просто складнощі з прогнозування з-за того, що тут мова йде про якісь принципові нові, ну, нова країна може в війну, ну, вступити там чи ще щось таке.
Угу.
Тобто в цілому ті показники, які я пов'язую з війною, вони є до наступної весни 2026 року, але цього літа, от зараз в першій половині літа, щось мусить статися, що війну якби пригасить. Що це, я не знаю. Але воно, мова йде не про те, що трохи сильніше, або трохи ну там трохи менше бомбити. Бо якраз от такий знак зодіака був риби, який війна трохи розгоралась, трохи слабше, трохи сильніше, накопичили сил, трохи слабше. А ті знаки зодіака, де зараз планети, вони схильні до радикальних рішень. Радикальних, тобто не таких, ну, трошки більше або трошки менше, а радикальних. Ну, от подивимося, які ці будуть в червні радикальні такі енергії. <clears throat> Можу ще один знак зодіака радикальний навести, це Терези, знак Путіна. Ну і от він радикальна людина, типу, <clears throat> значить, от, значить, вибирає собі якусь задачу і не слухає нікого до той задачі, якби як рухається. Ну, і Овен, Рак теж от радикальні вони.
Угу. Ну, судячи з прогнозу, щось буде нове і неочікуване. Мабуть, якось так. Таке, чого ще не було.
Ви знаєте, неочікуване для тих людей, хто цього не знав. Ну, наприклад.
Ну так.
А для кого знав, це дуже, дуже, дуже очікуване. Наприклад, я, тобто, Як з півроку, окрім школи астрології, почав, значить, заняття в групі духовного розвитку, і для когось, ну, з моїх глядачів це неочікувано. Типу, займався Олексій, займався астрологією, тут і щось духовним розвитком почав там групу якусь займатися. От, але ну, я то знаю, що я цим духовним розвитком там 25 років займався, ну, в фоновому режимі. Для мене це не є неочікуваним, це закономірно, просто, ну, коли це було доречно, коли, ну, я відчув, що я це можу і суспільству це потрібно, ну, якимсь людям, не всім, там, якимсь, в який час ця, ну, підтримка духовно-психологічна актуальна. Тобто це не є несподіванка для мене, приблизно так. Тобто для тих, хто буде це робити, це не є несподіванка, скажу наступне.
Угу. Ну, це для військових, наприклад, не буде несподіванкою, те, що там відбувається, бо цивільним важче зрозуміти.
Можливо, да. Або, от, як кажуть, зараз якусь нову ракету зробили, от там балістичну ракету Україна зробила, чи от щось на кшталт такого.
Угу.
Для них же не секрет, хто цю ракету робив, що вони її.
Ну да. Вони ж її вже давно роблять.
А, або от, да, або для тих, хто атаку на російські літаки на аеродромі здійснював. Це теж був не секрет, бо вони це готувалися. А для всіх інших, типу, як щось нове. До речі, от на прикладі війни я от з деякими своїми знайомими поспілкувався і вияснив, що багато людей консервативно настроєні щодо сучасних технологій. Бо я їх задав запитання декілька, ну, знайомим спеціально як опитування провів, щоб зрозуміти, наскільки люди, там, психологу там задав, викладачу, наприклад, там ще, ну, людям різних професій, і побачив, що не також багато людей налаштовані на сучасні технології, багато в людях консерватизму, внутрішніх бар'єрів, якихось звичок. А от подивіться на війну. От як в війні ми бачимо, як передові технології вони завойовують, ну, от так само уявіть в інших сферах діяльності. Уявіть вашу іншу сферу діяльності, як теж, типу, ну так, ну не війну, ну аналог якійсь війни. І от уявіть, що ви сторона, яка не використовує дрони, ну, в своїй роботі. Ну, що було б з Україною, якщо б вона не використовувала дрони, а Росія б використовувала, ну, наприклад. Ну, от приблизно так. А тепер замінімо слово дрони на слово сучасні технології, там, програми, роботи або штучний інтелект, або, ну, і ще щось таке, якісь інновації, які там можуть бути трохи різні в різних сферах. Ну, от приблизно така картина буде. Оскільки от планета Плутон перейшла в Водолія минулого року, а планета Уран цього року починає переходити в знак зодіака Близнюки. Водолії, Близнюки, знаки стихії повітря, вони означають тему спілкування і гуртування. В політиці це означає, що країни гуртуються.
Росія, наприклад, там з Північною Кореєю, там ще з якимись з такими країнами, Україна там з євросоюзовськими якимись країнами і так далі, то в вашій діяльності, шановні глядачі, теж об'єднуватися і бути разом, спілкуватися і взаємодіяти з якимись іншими людьми, це дуже перспективно, на відміну від того, щоб мовчати, віддалятися, замикатися. Це не дуже перспективний тренд. Таке було перспективно частково при положенні планет в рибах мовчати і ховатись. Але ну, найближчий рік, роки це дуже неперспективна історія мовчати і ховатись. Перспективно виходити в комунікацію з суспільством і з людьми.
Мгм. Більше спілкуватися, об'єднуватись.
Можливо, з якимись старими знайомими, з якими у вас був бар'єр. Планети з Козірога повиходило, от коли коронавірус було прям занадто багато планет в Козірозі, і Сатурн, і Юпітер, і Плутон був, і тоді оці бар'єри, вони прям нарисовались везде, тобто на обличчі бар'єри, значить, в магазинах бар'єри, везде бар'єри, бар'єри. От уявіть, що тепер і Плутон, і Сатурн з Юпітером давно вийшли, а Плутон от, ну, півроку назад. І от уявіть, що у нас є внутрішні бар'єри. Наприклад, я на когось образився, і в мене бар'єр, я не хочу з цією людиною говорити. От ці бар'єри, багато з цих бар'єрів, вони зараз стають неактуальними, і перспективно переступати через такі внутрішні бар'єри, якими можуть бути образи, страх, нерішучість або, ну, забобони там якісь психологічні, у кожного вони можуть бути свої. От я впевнений, що ви отримаєте багато, багато перспектив, якщо будете переступати через якісь внутрішні бар'єри і взаємодіяти, спілкуватись, виясняти, читати. Ну, якусь літературу, наприклад, предвзята людина відносилась, я не буду. Або хтось от до штучного інтелекта предвзято відноситься, каже, я його не буду використовувати там чомусь, наприклад. От, оскільки в знакі бар'єрів нема вже планет, то ці внутрішні бар'єри, вони не актуальні. В війни бар'єри – це тема санкцій, і ми бачимо, як вже минулого року, позаминулого року санкції перестали працювати, тобто ці бар'єри, вони, ну, не працюють, скажімо так. Те, що зараз введуть нові санкції, я сумніваюся, або їх введуть, і вони не будуть працювати, тобто Росія знайде для них якийсь обход, знову ж таки. Або, ну, це не дуже така не дуже така працююча історія. Бар'єри вони були, ну, якби на основі однополярного миру або малополярного, а зараз мир багатополярний. До речі, я не погоджуюсь, що він двохполярний, ну, типу США, Китай. Астрологічно знак зодіака Водолій, він означає саме, оскільки його символ нічне небо з зірками, от як зірок, їх дуже багато, і вони в різних сузір'ях, там сузір'я Великої Медведиці, сузір'я, ну, Касіопеї, там, сузір'я і так далі, Близнюків там, і так далі, Оріона, то їх дуже багато. То так само в політиці і в житті, от багато центрів впливу. То така центральна модель, вона закінчується. Я не дуже, до речі, сам розумію, чому не то, що до сих пір диктатори є Путін, там Лукашенко, Сі Цзіньпін, а навіть вибрали в Сполучених Штатах Америки диктатора, бо ну, астрологічно от їх не мусить вже бути диктаторів. Можливо, якось так буде, що вони трохи побудуть, але саме на цьому матеріалі людям стане зрозуміло, як це неадекватно, коли ну, там, президент диктатор. Ну, от в Сполучених Штатах вроді би це стає от зараз ну, свідомо, що люди бачать, як неадекватно, коли ну, президент такий, тобто нарцисичного типу там диктатор. Ну, і, мабуть, суспільство ну, почне виробляти якісь механізми або ну, щось робити, щоб те, ну, такого не було, ну, типу того.
Угу. Подивляться, що зробили помилку.
Можливо, знаєте, воно як працює, що в багатьох із нас живе внутрішній диктатор, і ми свій диктат влаштовуємо в сім'ї, наприклад, там з дитиною, або іще щось. І от глядячи на Трампа, наприклад, ми, може, хтось із нас задумується, а чи, ну, я, наприклад, почав слідкувати за своєю нарцистичністю після того, як Трампа, думаю, боже мой, це я теж нарцистичний. Значить, і як це, ну, гадко, типу, от коли на Трампа дивляться, наче всім щось думати, щось робити. Можливо, воно якось так працює, на початку рельєфно випячується, всі це починають якби обговорювати і з цим працювати.
Хто до цього не задумувався, то, будь ласка, подумайте. <laughs> Що ж, я вам дуже дякую, було дуже цікаво. Я раджу нашим глядачам не боятися нового. Бачите, якраз період такий е, благ... благоприятний.
Переведіть мені українською мовою, як буде. <laughs> В коментарях мені перекладіть, будь ласка, бо бачите, на вечір вже трішки забула вже, як перекладається це слово. Не боїмося нічого нового, починаємо якісь нові справи, починаємо якісь нові хобі. Е, В цьому буде у вас удача. На цьому ми з вами прощаємося. До наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.